І знову про проблеми звичайних мешканців та бездіяльність чиновників. Галина Васильівна, що мешкає в одній з багатоповерхівок у районі Динас, уже була героїнею нашого сюжету. Уже декілька місяців вона безуспішно бореться з грибком на стінах та калюжами у власній квартирі. Чисельні звернення до контактного центру і до керуючої компанії так і не допомогли.
Ото як пішов дощ, ото ж великий дощ йшов, до того, ну я розкажу, до того текло, що я, я не знала, була на кухні, а тоді як приходжу, у мене полспальні води. Я тоді, значить, почала, ото з двох, з одинадцяти часов до двох часов я викручувала, носила воду туди. Бігла, я вам покажу, ото де шифонер, шифонера так бігла, по стіні бігла вода. Вона прислала слесаря, Саша прийшов по лісі, каже, вас, каже, козирьок от, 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 одірвала.
Місяць тому, коли ми намагалися розібратися у цій ситуації, конкретної відповіді від ФОП Ковальчук ми так і не отримали, адже та була у відпустці. Та й Галина Васильівна досі не знає, чи чекати їй на допомогу взагалі.
Ось вона приходить з відпуска. Приходить, дзвонить. Два, реб- двох, два слесаря прийшло, ну Сашка не було. А, дайте ключ на чердак. Я дала, значить, ключ. Вони полізли, нічого не сказала. Я говорю, я говорю, у мене, я фотографувала там знизу, ніякий козирьок у вас не, не відпав. Що мені робити? Ось дощі підуть, ну що мені робити? Мені ж то жалко. Е, все таке, я плачу, причому я плачу, я, в мене все мінус. Я, я капрі везала, хм, капрі.
Нагадаємо, ФОП Ковальчук фігурує у наших сюжетах уже не вперше, адже із проблемою дірявого даху через бездіяльність керуючої компанії мешканці Динасу до нас звертаються уже не вперше. Пані Тетяна на дзвінки журналістів не відповідає уже давно, тож намагаємося зв'язатися з керуючою компанією «Комфорт», яка також приймає участь у псевдоремонті даху. І уже не дивно, що на питання, коли все ж таки розпочнуться ремонтні роботи, конкретної відповіді ми не почули.
Я вам ничего не могу сказать, коли. Вот как будем смотреть по погоде. Будет стоять хорошая погода на это, на следующей неделе, чтобы просохла кровля. Мы следим, чтобы у нее не текло, там лежит и клеенка. Э, э, Слесаря ходят периодически, э, смотрят э, н- за этой клеенкой, чтобы не протекала.
За словами директорки керуючої компанії «Комфорт», ремонт даху сьогодні не дозволяє зробити нестабільна погода. Проте, як бачимо, за вікном уже більше тижня стоїть сонячна погода, і дощів у найближчий час синоптики не прогнозують. І ця проблема виникла не вчора і не тиждень тому.
Там все заключается Э, В том, чтобы нужно э, разобрать парапет. Понимаете, сегодня мы начнем разбирать парапет, завтра пойдет дождь. Что я буду делать? Я людей затоплю э, с пятого по первый этаж.
Тож, скільки ще часу знадобиться керуючим компаніям, аби виконати ремонт даху, невідомо. Ну а поки Галині Васильівні не залишається нічого, окрім як вичерпувати воду після кожного дощу та сподіватися, що час на вирішення її проблеми все ж таки знайдеться.